Готові стояти за свою свободу і за свою державу. Це просто розчулює до глибини душі. Я думаю, вони сьогодні не розійдуться. У мене таке враження, що сьогодні вони точно не розійдуться. Бачите, які світлі прекрасні лиця. От тут знайомих вже побачила. Клас.
Це у вас що, стрім? Стрім іде?
Це стрім, так, це такий клас. Що ви думаєте?
А?
Що ви думаєте з цього приводу? Це вже акції протесту, це вже не про НАБУ.
Так?
Тут уже кричать геть Єрмака.
Дивіться, я дуже, я дуже сподіваюся, що це не тільки про НАБУ. Я дуже сподіваюся. Тому що насправді, да, що люди кричать, да. А що вони?
Почепили прапор жовто-блакитний зверху на дах. Повернемось.
Тому що, да, повернемось, тому що насправді, так, цей закон жахливий, який прийняли, але насправді і до того, на превеликий жаль, НАБУ і САП були абсолютно неефективні і корумповані, так? І наша позиція полягає в тому, що народовладдя, да, що насправді треба було ці органи лікувати, бо вони були хворі, абсолютно, треба було їх робити справді незалежними, ефективними. А замість цього вирішили повністю їх відрубати, як руку відрубати, да? Але правильно, влада це має бути так, да.
Анабела Моріна!
Да. Але ж насправді, крім цього закону, було ще масу інших законів до того, жахливих. Від Єрмака, від взагалі від всього влади і так далі. Тому я дуже сподіваюся, що люди загалом протестують. Загалом протестують.
Країна понад усе! Кричить молодь.
Коротше, я не знаю, чи щось було чути в підсумку. Дуже сподіваюся, що це більш протест загальний розростеться, щоб взагалі вичистити всіх цих покидьків олігархічних з влади. Оце я дуже особисто сподіваюся. Ну і тому я сьогодні сюди прийшов. Все.
Дякую вам.